І повісимося на брілочок.
Всем привет, дорогие друзья, з вами Максим, Міша.
І тупий Путін, якого ми відрізали бобік.
Да, ми йому обов'язково відріжемо.
І, і машина так роз'їхала, що краще не знати цього.
Ну, з вами так Юра, а ви дівчата.
Ото так рвете від того хочете. А ви дівчата.
Е, тут забагато на дівчат.
То є.
Знаєте, ми може, не знаю, як він сюди приїде, той Путін, блін, то ми йому обов'язково відірвемо яйця.
І поставимо на брілочок.
Ну, да, ну то обов'язково.
Ну, бо тут буде к- красивіше. Зато буде класний брілочок.
Ну, як він приїде, а так ми не знаємо.
Класний, зато буде брілочок, серйозно.
Дуже.
Так, серйозно буде класний брілочок.
Ну, ми зараз, ми зараз купляємо кисленьку.
Чіпси. Чіпси.
Так.
Я от таке, я, я всі такі смаки перепробував.
Хто хрусть? Я хрустів весь перепод. Ну, ми на зупинку поставимо.
Які зразу.
Так, ми знімаємо. Ми хочемо дві з'їсти разом. А.
Ой, який, який то буде смак.
Я Е.
Я теж.
Нормальний. Нормальний.
Я,
Я не свою бачу.
я облизав. А ну який язик?
Е.
Ага.
М.
Пішли далі.
Ми йдемо далі. Не може бути білий.
Так. Ми зато дві взяли кислинки в рот.
Вже. Да.
Та ти що? А якщо всі смаки взяти до рота, Максим, бля.
Ой, бля.
Я раз так попробую.
Ммм, хтось хоче конфету, я не хочу.
Я представляю, якби Максим зараз без... Дякую.
Пацани, давайте жать, давайте жать, я буду кидати. Стійте! Стійте! Біг! Біжи! Я все.
Дякую.
А?
Бляха, муха, в мене кислинка примішала з соломкою.
Дайте.
Я тут.
Ой. Що, що? Бляха, не це кисненьке. Чесно, хто бачив Путіна, ну реально в житті, передайте йому гаплик від мене особливо.
Ага.
Ми строїмо команду, ми хочемо побити Путіна. Обов'язково.
А я поставлю собаку, щоб роздерла його. А і я його візьму, серце теж повішу на брілочок. І що ж, Юра, є серце і руку Путіна повішу на брілочок тобі.
Ну, я прикольно буде.
І голову! Буду всіх страшити.
Я наоборот собі заберу на грушу.
Віка. Що собі забереш?
На грушу голову.
Куди ти візьмеш?
Я, я візьму собі. Я зроблю.
Я собі буду качатися, тут буду голову бити.
Що хоче з вас?
Не, дякую, не хочу.
Що хочеш?
Я їм теж знаєш?
Що, попкорн? Можеш підняти. Можеш підняти. Дай. Який солений?
Міша, ти колись грав бутилочку?
Солоний. Угу.
Предатель.
Один раз.
Я взагалі ноль.
Максим, дивися на прикол.
Предатель. Позор. Бляха, я там де щурі. О, тут щурі. Хто бачить щура, лайк. Ой, бляха.
Лише один раз, але все нормально.
Бутилочка
Хлопці, хто з вас завтра йде до школи, я? Що?
наш.
Ну так. Я завтра йду до школи будинку учнівської творчості.
Наш. Та чо?
То не школа, то будинок учнівської.
Дівчата плеченя.
То не школа, то будинок учнівської творчості.
Ми не си, ми не баби.
Юля.
Так. І мене хотіли ними бути шахи для хлопців. Я грала шахи для хлопців.
Да, футбол ще поіграй.
Тебе не питають. Грала. Тебе не питають, бо ти, бо ти на пиво.
Грала.
З когось з вас двох пахне
Що грала?
Грала шухер.
пивом. Чуєш тебе?
Грала.
Дівчата пили пиво, у них з рота так воняє. А то гонка.
М.
Мішка!
Я ще хлопчата грала, в мене брат просто.
Да? Так і повірю.
І грала, розгадай Максима.
Я когось зараз тут заб'ю.
Ой, це Максим, я покажу той напис.
Ідем заб'ємо дівчат.
А Максим, я хочу показати той напис, де пише Юля плюс Максим дорівнює любов.
Я хочу забити дівчат. А, я бачу, бачу. Що тут? Ну там тупорила Аня написала.
Так, Аня Палечко.
Ні, не Аня, така маленька. Нах, третій клас.
Ну, все одно Аня.
Я йду на качелі, качелі, ви мої рідні. Качелі. Качелі. Я вас люблю. А місто куди?
Я? А я нікуди.
Я не до тебе, мала.
Я просто на додатково хочу.
Бляха, ти не до тебе. Ти ще йдеш кудись?
Угу.
Ой, бля, я думаю, що я забула.
Де? Ой, бляха! Тока!
Максим телефон загубив.
Ти бачите? Ні. Вот телефон. <laughs> Ні, в мене одна проблемка, то що...
Де ми шнурки розв'язали?
Ні. Большой-большой секрет. А?
Та де ми шнур... шнурки розв'язались?
Я знаю.
Так зав'яжи на будь стечку.
Дивіться, коротше, такого. У мене такий секрет. Ніхто має чути. Ніхто. Ніхто, я сказав, Юра. Ніхто, ніхто, ніхто. Ну я зараз знімаю, може весь Львів буде знати. Але це ніхто не має знати. Ніхто. Юра. Ніхто це не має знати. Це ніхто не має знати. Чекай, ходи сюди. Ходи сюди. Ходи сюди. Бляха, ходи сюди.
А, я знаю, що ще я каже, що Путін дебіл.
Ні, ходи сюди. Ходи сюди, бляха.
Для, для...
Добре, давай.
Не бляха, а були я тим знак.
Ні, не буду матюкатися. Так, в мене такі.
Воював, що типу не мальчик, так?
Нічого не сказав. Розумієте? Ми зараз таке скажемо. Це дуже перший секрет. Я бачу фіксика вадні. Це ж таке, це шутка. Ну, фіксика, ясно. Він не існує, фіксик. Але ні, існує, Юр.
Один єдиний фіксик, який лишився у нашому класі.
І ще один секрет. Ви, напевно, що, ну, як ви дивились відео там, де Юра і я призналися в любові, ну, не призналися, ну, призна, та, призналися всьому Ютубі, що ми кого любимо. Але ми зараз не будемо казати. Але можете написати коментарі, як ви хочете. Ну, може, вже закінчуємо, скільки я вже хвилин? О, вісім хвилин. Ну, ще дві хвилини, може, познімаю. Бо розумієте, як вам сказати, ми вже коли ми зняли вже, але вона не винайшла та відео. Там сказали, що завелика, то можна тільки п'ятнадцять, десять, п'ять хвилин. Ну і ще там бі, ну там менше можна. Все. Розумієте? Ми чесно не знаємо, може ми сьогодні вийдемо, може і ні. Але я скоріше ні. Але ні. Завтра ж субота.
Фізик? Пацан, сьогодні виходимо?
Я не зможу.
Чо? Сьогодні ж твій. Завтра я вчу уроки, я завжди в суботу вчу уроки.
Я без радості завтра вивчу. Але завтра в хаті нікого нема. В неділю в хаті нікого нема. В понеділок в хаті нікого нема.
Вон. Ох, знаєте,
А в понеділок я зразу вивчу, тому що я роблю уроки на вівторок.
хто в, хто в Укра... хто живе в Україні, хто, знаєте, тато або всякі, ну там, сімейка, ну, у вас в кожної сім'ї. Ну, і, розумієте, як когось забрало, ну, хресного, тата, всякі таке. Мене забрали хресного, він скоро буде в Луганську.
І у нас сьогодні не було плавання.
Та на сьогодні не було замість того. Ну, ну то нічого, Юра, але...
Ми робили якісь фігове, якесь фігове заняття.
Юра, але ти пойми, якби тебе хтось забрав на війну. Я би сам пішов. Тільки то не можна. Там до вісімнадцяти років можна. А, ну хто чув, то по телевізору показує, що один, ну, дядько, він, ну, скоріше можна сказати, не дядько, він йому двадцять років, він був на війні, він має дитину, він ще навіть не бачив свою дитину. Прикинь?
Уявляю.
Не бачити свою дитину. А його не випускають. Мого хресного випускали перше. А то він був е, в Самборі. Ну і, коротше, пізніше так стало, що він поїхав в Луганськ. Добрий день.
Добрий день.
День, хлопці, принесіть мені зошити за четвертий клас музики.
Mm.
Угу, я ще не йдемо.
А що, де ви вже їх діли за літо?
Ну, ми їх ставимо, я...
Не знаю, може мій брат.
Вам просто діти повернуть по п'ять гривень за зошит.
Mm.
Чуєте?
Угу.
Понаходьте. На понеділок мені принесіть, дасте Юлі. Добре?
Угу.
Так. Може, давай вже прощатися. Юр. Може прощатися. Юр.
Угу.
Прощатися.
А. Ще п'ять.
Та п'ять хвилин я не можу, там більше не можна. Ти пам'ятаєш, я зняв на двадцять три хвилини. Не пустили відео. То на п'ятнадцять хвилин може максимум, я точно не знаю. Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами був Максим, Юра. Всім пока!
Удачі.